Доброго дня! Регіональне відділення Фонду державного майна України по Полтавській та Сумській областях та я, начальник регіонального відділення Ірина СМІРНОВА, раді вітати вас на онлайн-зустрічі. Зустріч наша присвячена звіту нашої роботи за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року та планам на найближче майбутнє. За перше півріччя команда регіонального відділення Фонду державного майна України по Полтавській та Сумській областях вдалося залучити до державного бюджету через приватизацію та оренди державного майна понад сто дев'ять мільйонів гривень. Основний пріоритет Фонду держмайна – залучити якомога більше інвестицій до державного бюджету. Приватизація в Україні максимально сприяє економічному зростанню та створенню нових робочих місць, що передує виплаті податків до бюджету та розвитку країни в цілому. Навіть попри війну, яка спричинила складну економічну ситуацію, конкуренція на приватизаційних аукціонах зросла. В середньому за об'єкт змагається майже шість учасників, а здорожчання активів у середньому становить майже в три рази. Зокрема, регіональним відділенням за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року через приватизаційні аукціони було залучено до бюджету дев'яносто вісім, понад дев'яносто вісім мільйонів гривень. Відбулася приватизація трьох єдиних майнових комплексів державних підприємств. Це Жовтневий спиртовий завод, єдиний майновий комплекс державного підприємства Кременчуцька міжрайонна кукунна сушарка «Міжрайшовк» та єдиний майновий комплекс державного підприємства Полтавський експертно-технічний центр держпраці. В інвестиційному меню регіонального відділення Фонду державного майна України на найближчу перспективу представлені єдині майнові комплекси державні підприємства, такі як Полтавський комбінат хлібопродуктів, Державний інститут по проєктуванню підприємств м'ясної та молочної промисловості «М'ясомолпрод», єдиний майновий комплекс – це Лубенське агроторгове підприємство, Лохвицький спиртовий комбінат, окреме майно Дубов'язовського місця провадження діяльності та зберігання спирту Д П «Укрспирт» та єдиний майновий комплекс державне підприємство Попівський експериментальний завод. А також буде запропоновано невеликі об'єкти – це нежитлові будівлі, гаражі, виробничі будинки з господарськими будівлями та спорудами, які також є цікавими та можуть користуватись попитом серед потенційних інвесторів. Вся інформація про об'єкти та строки торгів є на нашому офіційному сайті privatization крапка gov крапка ua, а також на Прозоро продажі, де проходять онлайн-аукціони. В будь-який зручний для вас час ви можете ознайомитись з цими об'єктами, які пропонуються на приватизацію.
Ми вдячні кожному українському інвестору, який підтримує економіку України в цей складний для країни час. Приватизація – це пожвавлення економіки. Завдяки аукціонам держава отримує кошти у вигляді ринкової вартості активу та податкових надходжень, які спрямовуються на підтримку сил оборони. А зараз я хочу нагадати, як все ж таки ініціювати приватизацію державного майна. Для приватизації державного майна потрібно перейти на сайт privatization крапка gov крапка ua, ознайомитися зі списком об'єктів приватизації та обрати зацікавлений об'єкт і детально ознайомитись з інформацією про нього. Далі потрібно зареєструватися на будь-якому з майданчиків Прозоро продажу та подати заявку на участь в аукціоні. Для цього потрібно підготувати необхідні документи та сплатити гарантійний реєстраційний внесок. Наступним етапом є сама участь в аукціоні та перемога в ньому, хто дасть на саму найбільшу ціну, стане переможцем. Після перемоги потрібно пройти кваліфікацію аукціону та підписати протокол, оплатити кошти за об'єкт приватизації і останній пункт – це підписання договору купівлі-продажу, після якого ви стаєте власником майна. Фонд державного майна України готується до великої приватизації. Фонд держмайна нагадує світовій спільноті, Україна не лише місце, де відбудовуються складні, відбуваються складні бої, а й місце можливості для реалізації амбітних проєктів. Не менш важливим є в нашій роботі оренда державного майна. Фонд державного майна є найбільшим орендодавцем в Україні за загальною площадю об'єктів, за їх кількістю та різноманітністю. Фонд оперує нерухомістю загальною площею сім і вісім мільйонів квадратних метрів, супроводжуючи більш ніж чотирнадцять тисяч контрактів. За перше півріччя дві тисячі двадцять третього року регіональним відділенням Фонду державного майна України по Полтавській та Сумській областях було укладено п'ятдесят дев'ять договорів оренди, що дозволило разом із чинними договорами, договорами спрямувати до державного бюджету майже одинадцять мільйонів гривень. Навіть попри війну, вартість об'єктів оренди під час онлайн-аукціонів зростає. За перше півріччя ціна лотів у середньому зросла понад три рази від стартової вартості. Найбільш вдалим з початку року став аукціон по оренді частини нежитлового приміщення гуртожитку номер один площадю сімдесят дев'ять і шість квадратних метрів.
Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка у місті Полтава, за який отримали найбільше коштів. Стартова ціна об'єкту була сто сорок одна гривня шістдесят дев'ять копійок, фінальна сума орендної плати становить шість тисяч шістсот гривень на місяць. Протягом серпня регіональне відділення планує виставити на оренду аукціони. Це об'єкт оренди нежитлового приміщення гуртожитку площею дванадцять метрів квадратних за адресою вулиці Небесної Сотні, вісімдесят дев'ять, в місті Полтава, що обліковується на балансі відокремленого структурного підрозділу Фаховий коледж управління економіки і права Полтавського державного аграрного університету. Стартова ціна двісті тридцять одна гривня п'ятдесят вісім копійок. Наступний об'єкт – це об'єкт оренди нежитлове приміщення площадю вісім і дев'ять метрів квадратних за адресою вулиця Центральна, двадцять два, селище міського типу Оржиця в Полтавській області, що обліковується на балансі Полтавського обласного центру зайнятості. Стартова ціна чотири гривні сорок п'ять копійок. Об'єкт оренди нежитлового приміщення площадю п'ятнадцять і шість метрів квадратних за адресою вулиця Центральна, двадцять два, селище Оржиця Полтавської області, що обліковується на балансі Полтавського обласного центру зайнятості. Стартова ціна даного об'єкту сім гривень вісімдесят копійок. Нагадую, той, хто дасть найбільшу ціну, той стане переможцем і буде використовувати даний об'єкт. У списку орендних активів Фонду державного майна України є об'єкти під різним, різні цілі від великих складських приміщень до маленьких торгових точок. Знаходьте їх, будь ласка, на сайті оренда крапка гов крапка ю а та дізнавайтесь першими про можливості вигідного інвестування у власну справу. Відтепер взяти в оренду приміщення можна значно швидше. Сьогодні з дати оголошення торгів до дати проведення аукціону становить п'ять календарних днів замість двадцяти, а строки погодження органом управління передачі в оренду держмайна скорочено до семи днів. Також строк договорів оренди повернено на термін, який складає п'ять років. Створено всі необхідні механізми оренду, аби орендувати державне майно було зручніше та скоріше. Тепер я хочу вам розповісти, повернутися до приватизації і розповісти вам про топовий наш об'єкт, по якому аукціон відбудеться вже третього серпня дві тисячі двадцять третього року. дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року в електронній торговій системі «Прозоро продажі» був оголошений аукціон з продажу єдиного майнового комплексу державного підприємства «Полтавський комбінат хлібопродуктів». Єдиний майновий комплекс має Сторічну історію, збудований наприкінці дев'ятнадцятого століття. У найкращі часи перемелював сотні тонн борошна та зберігав понад двадцять тонн зерна. В двадцятому столітті, сторіччі комбінат хлібопродуктів продовжував свою роботу. Такі підприємства були створені по всій країні як виробничі майдани, майданчики з розвиненою логістичною інфраструктурою. Ці підприємства використовувалися для переробки зерна та борошна чи комбікорм і для зберігання чи перевалки продукції. Свого часу були однією з ключових ланок аграрного виробничого процесу. Державна власність і заборона на приватизацію часто слугували ширмою для тих, хто наживався на підприємствах, перетворюючи їх на руїни. Це стосується і нашого єдиного майнового комплексу, нашого Полтавського комбінату хлібопродуктів. Потужне та прибуткове підприємство ледь жевріє, накопичує борги, яких по даному підприємству понад сто тридцять мільйонів гривень. Настав час визнати, що часто держава не є ефективнішим власником активів для підприємств, які працюють на висококонкурентних ринках, де для досягнення позитивного результату потрібно змагатися з багатьма приватними інвесторами та постійно інвестувати в оновлення підприємств. Одним з найкращих варіантів є їх продаж інвесторам, які готові дати їм раду, розрахуватися з боргами і модернізувати виробництво. Приватизація – це єдиний порятунок. Державне підприємство «Полтавський комбінат хлібопродуктів» знаходиться за адресою місто Полтава, вулиця Небесної Сотні, шістдесят дев'ять. Наказом Фонду держмайна України у дві тисячі двадцять першому році був включений до переліку об'єктів малої приватизації. І органом приватизації визначено регіональне відділення Фонду державного майна України по Полтавській та Сумській областях. Регіональним відділенням проведена робота по підготовці до приватизації та виставлено єдиний майновий комплекс Полтавський комбінат хлібопродуктів на електронний аукціон, який відбудеться третього серпня дві тисячі двадцять третього року. Стартова ціна понад двадцять чотири мільйона гривень. До складу єдиного майнового комплексу входять об'єкти, що розташовані за адресами: місто Полтава, вулиця Небесної Сотні, шістдесят дев'ять, також в селі Петрівка на хлібній базі двадцять п'ять та селище міського типу Скороходове по вулиці Привокзальній, чотири.
Також об'єкти розташовані на п'яти земельних ділянках загальною площею двадцять вісім гектарів, які належать на державному підприємстві на праві постійного користування. Загальна кількість будівель та споруд державного підприємства складає сто шістдесят вісім об'єктів нерухомості загальною площею близько сімдесят п'ять тисяч метрів квадратних. На балансі підприємства обліковується двадцять дві одиниці транспортних засобів та тисяча триста сорок три одиниці обладнання та устаткування. Державне підприємство «Полтавський комбінат хлібопродуктів» є діючим підприємством. Основний, основний вид діяльності – це виробництво продуктів борошно-круп'яної промисловості. Середньооблікова чисельність працівників складає сімдесят осіб. Всі права та обов'язки після приватизації переходять новому власнику. Звісно, завжди є альтернативний варіант побудувати комбінат з нуля, однак підприємство, що перебуває навіть у найгіршому стані, має чимало переваг. Хочу зазначити, що державне підприємство «Полтавський комбінат хлібопродуктів» є одним з найпопулярніших підприємств галузі, адже його вирізняє з-поміж інших зручна локація і розташована в центрі України, близько до доріг регіонального значення та джерел сировини, адже Полтавщина – аграрна область, посідає лідерські позиції щодо виробництва сільськогосподарської продукції. Також є під'їзна залізнична гілка. Нагадую, з об'єктом можна ознайомитись на Privatization крапка gov крапка ua та на Прозоро продажі. Заявки на участь в аукціоні приймаються до другого серпня, тому що аукціон відбудеться вже третього серпня. На всі питання ми готові відповісти. Слідкуйте, будь ласка, за нами в соцмережах та підписуйтесь на нас на сторінці в Фейсбуці та на YouTube-каналі та Телеграм-каналі. Приватизація відкриває нові можливості та перспективи для розвитку бізнесу в умовах воєнного стану. Завдяки даному процесу відбувається відновлення економіки, яке матиме позитивний вплив на успішність регіону. Запрошуємо підприємців взяти участь в аукціонах та спільно відновлювати економіку Полтавщини та всієї України. Дякую вам за приділений час. Вдячні Збройним силам за змогу працювати та спокій у наших домівках. Все буде Україна. До зустрічі!